Найкращі вокалісти країни співали для черкасців. У місті з концертним туром побували найголосистіші зі співочого проекту «Ікс-фактор». Серед улюбленців мільйонів Марія Кацева, Дарина Ковтун, Михайло Мостовий, Сергій Гладир, гурт «Тріода» та переможець четвертого сезону шоу Олександр Порядинський. Виступи новоспечених артистів ходили дивитись і наша Юлія Доброскок.
Всі кошти віддам батькам. Та правду кажу. Що
Це головний переможець співочого шоу Олександр Порядинський розповідає, куди подіне свої виграні два мільйони. п'ятнадцятирічний хлопець став четвертим тріумфатором проекту «Ікс-фактор». Що його визнають найголосистішим у країні, каже, й не думав.
були раді дуже всі сильно.
Разом із переможцем у концертному турі роз'їжджають країною інші народні улюбленці. Говорять про свої ближчі плани та діляться враженнями від проекту.
В моєму житті стало набагато більше людей, причому які якось на мене впливають, які, ну, якось змінюють, мабуть, моє світовідчуття.
Михайло Мостовий, крім краси голосу, демонструє і красу тіла. Каже, після проекту від шанувальниць нема відбою.
Девушки много пишут.
Приїхали з концертом на Старий Новий рік, тож треба, говорять ікс-факторівці, заспівати щедрівок і колядок.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. І ще двадцять куплетів.
Відразу підхоплюють співочий настрій і хлопці-суперфіналісти з колективу «Тріода».
Дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря. Черкасці, це було для вас!
Кращі вокалісти країни виступають перед черкасцями зі своїми найяскравішими номерами. Одні демонструють свій артистизм та харизму, інші епатують. Виступ кожного співака зал сприймає на ура.
Силу, что несут волны, по полной, по полной.
Просто в восторге.
Найбільше оплесків від глядачів переможцю шоу «Ікс-фактор» Олександру Порядинському. Ілля Доброскок, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.